Я не завжди знала, ким буду, коли виросту, але дещо мене вабило – дорога, кермо. Як усе рухається, варто лише натиснути на педаль. Я хотіла навчитись кермувати, щоб рухатись у власному напрямку. Спочатку обережно і потроху, а згодом вже впевнено і професійно. Не завжди було просто, бо дехто й досі оцінює фах за статтю, а не навичками. Але я не грала за чужими правилами. Я вчилася, працювала, поруч були інші. Водійки такі ж рішучі й закохані в рух. І ті, хто оцінили мій досвід та вміння, надали можливості для зростання. Я обрала професію, яку колись вважали не жіночою, і довела, що професійність не має статі. Тепер щодня я сідаю за кермо і бачу, як сходяться дороги, як зупинки стають точками зустрічі, як діти радіють, коли бачать батьків після дня у школі, як закохані серця шукають і знаходять одне одного, як воз'єднуються родини після довгих місяців розлуки. Щоразу я пам'ятаю, комусь зараз важливо дістатися, а комусь зустріти. І якщо я можу бути частиною цього, значить, я все роблю правильно. З кожним новим маршрутом я кажу собі: так, я водійка. І це моє місце.